Доброго дня! Я Ольга Томченко, психолог, психотерапевт, і хочу запросити вас на тренінг, який буде присвячений не просто нашим знайомствам в Тіндер і Баду, а ми розглянемо велику кількість різних аспектів і подосліджуємо, що саме нам не дозволяє бути контактними, що впливає на те, що заважає нам знайти ту людину, яку ми шукаємо. Як бути в парі, як почати, адже пора знайомств в бібліотеці давно зникла, і в 21 столітті, хочемо чи не хочемо, гарні шанси дають інші способи входження в контакт, невідомі, недосліджені, про це не пишуть книги. Отже, ми попробуємо розібратися, як різні аспекти, наші травми прив'язаності, наші психологічні захисти, наші soft skill, такі як комунікація, переписка, можуть вплинути на те, чи знайдемо ми когось. Приходьте, буде весело, буде гейміфікація, і ми зробимо цей процес дослідження веселим, ефективним, драйвовим і, надіюсь, успішним.